Виправдовувала напад Росії, закликала підтримувати окупантів та поширювала антиукраїнські дописи у соцмережах. За це жительку Почаєва Ольгу Ткачук засудили до 5 років позбавлення волі.
За публічного обвинувачення прокурорів Тернопільської обласної прокуратури Тернопільським міськрайонним судом визнано винною та засуджено до 5 років позбавлення волі жительку міста Почаїв, яка поширювала у соцмережах дописи та відео про підтримку дій російських загарбників й окупаційних адміністрацій.
Слідство тривало близько року. У суді прокурори довели, що жінка створила акаунт у Фейсбуці на ім'я її чоловіка Олега Мандзій. Через цю сторінку розповсюджувала прокремлівські наративи та навіть возвеличувала окупантів.
Дослідивши усі докази, врахувавши ступінь тяжкої вчинених кримінальних правопорушень, суд призначив винній особі покарання за інкримінованими статтями Кримінального кодексу до 5 років позбавлення волі.
Ольга Ткачук писала коментарі про підтримку дій Росії у регіональних групах соцмережі Facebook, а також поширювала відео з відверто пропагандистським змістом.
Been going on for 8 years. 8 years. Because in 2014, the Ukraine invaded Donbass, invaded Donetsk and Lugansk, and been bombing them, targeting civilians for 8 long years. I've been there probably a dozen times myself and witnessed this with my own eyes, seen the bombs come over the hospitals, the airport, the schools. I went to the orphanage a couple times.
А під час судових засідань обвинувачувана давала суперечливі показання по справі та не розкаялась у вчиненому.
Я не є автором відеороликів, які ми мали змогу побачити на попередніх судових засіданнях. Це думки політиків, експертів з різних країн світу, в тому числі США і Європи. Відеоролики я перепоширювала, не маючи злого умислу і якоїсь корисливої мети не переслідувала. А думаю, що Україна демократична держава і кожен її громадянин має мати доступ до різної інформації, аби створити свою власну думку. Я не є експертом і між рядків читати не вмію, тому в даних матеріалів якоїсь пропаганди чи закликів я не побачила.
А також аргументом обвинуваченої у суді було те, що за Конституцією кожен громадянин має право на свободу слова, вільне вираження своїх поглядів і переконань. Додамо, вирок ще не вступив у законну силу, адже Ольга Ткачук має право упродовж місяця подати апеляцію.